Мої вітання. Сьогодні показую вам цікаву електрокенго 2014 року випуску, 22 кВт та запас ходу до 100 км. А цікава вона тим, що вона в довгій базі. Бачите, яка вона довжелезна. Різниця по вікну задньому і нижній накладочці. Величезний величезний багажник. Це у нас оригінальний пасажир на 5 місць. Привезений з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Загалом гарний стан, як для автомобіля, якому 10 років, так як він 2014 року. Ну і загалом це ж як-не-як комерція, комерція менше всього його будуть шкодувати. Рестайловий фейс, порт зарядки Type 2. Загалом непоганий стан, підкреслю, як для комерційного автомобіля. Звернув увагу на форточку задню, бачите, заглушки. Скло відкривається ось так от. Одна здвижна двері і ззаду розпашонки. Почнемо з козиря цього автомобіля, це з багажного відділення. Величезний-величезний багажник. Для якогось маленького бізнесу свого, для міської перевозки просто ідеальний варіант. Даже пластик особо не зачовганий. Новий зарядний пристрій. Ззаду є дворник. Так. А форточка у нас ось так от відкривається. Опа. Бачите, на провітрювання. І ось такий зазорчик виходить. Вентиляція. Закрили обратно. Так. Ручка, як бачите, теж все по оригіналу. Диван складається, решітка теж все складається. Як для автомобіля, який виконував функції комерційної цілі, то дуже гарний стан, я б сказав. Навіть зверніть увагу просто по матеріалам, по пластику, по всьому взагалі, що сидіння не зачовгані. Да, пробігу у нас всього-навсього там 53 чи скільки, 54 тисячі кілометрів. Але за цей час навіть бували машини, в яких 50 тисяч кілометрів, коли на комерції їх просто вже заюзували. Тут навіть нічого не реставрувалось, от як є машина, вона реально в класному стані. По комплектації є кондиціонер, є у нас Bluetooth, є гучний зв'язок, фронтальні подушки безпеки, це сидіння у нас, до речі, складається. І пішли на водійську сторону.
В дизельних версіях тут у нас іде лючок заправочний під дизель або бензин, або в версіях, в яких є Webasto, йде тут теж маленький бак, по-моєму, на 3 літри. Стан дверної карти, нічого не зацарапано, взагалі все чотенько. Склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Так, кермо у нас звичайне, не шкіряне, але не дивно. На кермі ми маємо круїз-контроль, обмежувач швидкості. Кермо регулюється навіть по висоті. Під кермом ми маємо підрульове регулювання гучності, плюс взяти слухавку або положити. Bluetooth гучний зв'язок є, мікрофончик ось тут. Так. Ручник у нас такий величезний. Взагалі він прикольно виглядає, коли у нас тут ще йде підлокітник. Прикурювач, кнопка екорежиму. Ну і в принципі, блін, для такої машинки більше особо і нічого не треба. Тобто склопідіймачі є, кондиціонери є, Bluetooth гучний зв'язок є, круїз-контроль, навіть не знаю, чи він тут потрібен, але він тут є. Так що загалом є все, що потрібно для комфортного використання, тим паче для автомобіля, який ви можете взяти там або для поїздки по місту, або взагалі для якогось невеличкого бізнесу, щоб щось перевозити. Мені кажеться, це взагалі суперовий варіант в такому бюджеті. І до 100 км він проїжджає, цього, в принципі, достатньо, щоб кататись по місту. Якось так. Що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці, є ще у нас короткий Kangoo, є електропартнер та інші електромобілі, які можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання на яке залишаю внизу в описі, також телеграм-канал. В телеграмі побачите всі актуальні автомобілі. Ну і підпишіться на телеграм, якщо буде набридати звук, бо буває, публікую одразу по багато автомобілів, то буде пілімкати, можете звук одразу виключати. Але будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Тобто ми викупили автомобіль, одразу опублікували ціну під ключ з доставкою, розмитненням, сертифікацією, на все про все вже з доставкою в Вінницю. Що ж, там можете полистати, реально багато варіантів автомобілів. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.